Бляха.
Перевищив?
Чому так запізно тикав?
Стріляв?
А?
Мама, ви тільки зараз не стріляйтесь. Да що ти?
Все, тихо.
Добрий ранок, старший сержант міліції Перетятко. Все є.
Р В нуль один дев'яносто скільки?
Три.
дев'яносто три. Посвідчення можна бачити?
Конечно. дев'яносто, е, дев'яносто, сто шість кілометрів рухаєтесь, це село Крупець, білий фон, знак п'ять сорок п'ять. Будь ласка.
Перетятко Віктор Васильович. До шістнадцятого року перебуває на посаді інспектора ДАІ. Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Тільки що вам сказав.
Що ви сказали?
Що перевищення швидкості знак п'ять сорок п'ять, село Крупець, сто шість кілометрів.
Докази.
Докази?
Так.
Є відео зняте на прилад візир, сертифікований.
Показуйте.
Ви бажаєте бачити?
Показуйте. Звичайно, що бажаю.
Будь ласка, пройдемте, подивитися. Прилад стаціонарно закріплений, тобто не ручний, що можна вам принести до автомобіля.
Пройдем це просьба чи пройдем це вимога?
Ні, це просьба.
То я і відхиляю цю просьбу, якщо це просьба.
Ну, то як я вам можу надати таку докази? Докази прийдуть по місцю проживання.
Ну, раз не... Нема доказів, нема порушення.
Ні, докази є, тільки...
Інспектор, я зараз складу заяву на безпричинну зупинку. Або ви даєте докази, або я складаю заяву на безпричинну.
Е, давайте так от. У мене тих заяв вже знаєте скільки штук двадцять. Я з, з удовольствием візьму двадцять першу.
Добре.
Складайте. Складайте заяву.
Я начальнику вашому відправлю. Прийду додому і відправлю.
Це що? На словах?
Інспектор. Інспектор.
Так от, водій. Я от вас по-нормальному, по-нормальному. Чому перевищуєте швидкість?
Я не перевищую швидкість.
Та ви що?
Інспектор, шістдесят другу статтю Конституції хтось відміняв?
Слухаю вас. Ні, а посвідчення водія ви пред'явили мені?
Я є юрист. Я є юрист. Для чого?
Як це для чого?
Я є юрист. Я можу доказати зараз, що ви не праві.
Ну, доказуйте.
У вас є питання чи ні?
Да, в мене є питання.
Бажаєте щасливої дороги чи будемо по процедурі?
А так, якщо не по...
Питаю, бажаєте щасливої дороги чи будемо по процедурі?
Ні, давайте по процедурі. Я вже не перший день стою на дорозі.
Докази.
Які докази? Я вам казав ще раз.
Докази правопорушення.
Я вам...
Стаття двісті п'ятдесят перша Кодексу про адміністративні правопорушення.
Да, да, надання доказів, все совершенно правильно. Є докази, зняті на прилад візір, стаціонар.
Я зобов'язаний йти. Я зобов'язаний йти.
Я вам пропоную, як ви маєте бажання подивитися, ну то ви можете.
Я пит... А я не хочу. Я не маю бажання йти, але маю, маю бажання побачити докази.
Вони автоматично прийдуть до вас разом з протоколом.
Інспектор, щоб скласти протокол, вам треба мені представити докази.
Фотографія, номер.
Нема доказів, нема порушення, нема підстав для складання протоколу.
Якщо ви відмовляєтесь на, глянути на свої докази, то вам я не винуват.
Я не відмовляюсь глянути, я відмовляюся виходити з машини.
А як інакше ви хочете подивитися?
Я не, я, я вам не буду забезпечити комфортних умов для представлення доказів.
Ах, от воно що. Все ви сказали?
Все сказав.
Щасливо.
Дякую вам, щасливо.
Так до пори до часу доїздити.
Ви мені погрожуєте?
Ні, я просто кажу.
Ви мені погрожуєте?
Ні, а що, хіба було можна було?
Чекайте заяву.
Хіба було
Чекайте заяву.